У Львові відбулися змагання з бальних танців міжнародної класифікації. Турнір ай ді ес еф – це нагода для бальних пар вибороти перепустку на світові змагання. Показати свої вміння на львівському паркеті приїхали пари з Угорщини, Словаччини, Білорусі та Молдови.
У нас бывает, что э, очень субъективно судят. То есть э, здесь э, новые судьи, они не знают, откуда мы, как мы тан- э, то есть они только видят, как мы танцуем, и они так честно, честно судят.
Турнір ай ді ес еф – це перепустка на всесвітні змагання. Здобуваючи бали на таких конкурсах, кожна пара отримує місце в світовому рейтингу. Наразі беззаперечними лідерами є італійці та росіяни.
В нас українських пар в п'ятидесятці є дуже мало, буквально одиниці. На жаль, львів'ян наразі там ще немає. Але, власне, ми проводимо у Львові такі от рейтингові змагання саме для того, щоб підняти рейтинг наших пар.
Упродовж вечора пара танцювали у двох категоріях – стандарт та латина. Рівень підготовки українських пар вразив міжнародне журі.
Úroveň.
Рівень українських пар дуже високий. Наші пари витримують доволі велику конкуренцію з українцями, але ніколи не знаємо, як закінчимо, бо постійно з'являються нові пари, які дуже добре танцюють.
Вже наступного тижня турнір ай ді ес еф проведуть в Ужгороді.